Ну, хочу розповісти зараз про пацієнтку, якій на момент проведення програми Д Р Т було тридцять дев'ять років. Якщо говорити по анамнезу, була множинна вузлова лейоміома матки, вона була прооперована, видалено шістнадцять вузлів. На момент першої нашої зустрічі в неї залишилось сім вузлів. Матки як органа по даних У З Д не було. Це було скупчення великої кількості міом. Всі репродуктологи одностайно, я в тому числі, говорили про необхідність використання програми сурогатного материнства, так як прогностично ця матка не могла ні отримати вагітність, і прогнози по виношуванню в неї були практично нульові. В результат вірила, чесно скажу, лише пацієнтка. Коли ми прийшли, пішли в стимуляцію, ми отримали два хороших ембріона, і з пацієнткою було домовлено, що ми їх переносимо, що якщо наступає двійня, пацієнтка робить редукцію для того, щоб виносити з меншими ризиками одноплідну вагітність. Переніс ембріони, перенос був дуже складний, в матку ледве змогли зайти. Здивуванням було отримання позитивного Х Г Л. Ще більшим здивуванням було, коли на У З Д побачили двійню. Пацієнтка, виконуючи свою обіцянку, прийшла на редукцію. Коли ми на огляді подивилися, що технічно у нас немає можливості це зробити, тому що немає місця, де ми можемо пройти, не зачепивши вузол, не призвівши це до кровотечі. Змушені були залишити двійню. Пацієнтка успішно її виносила, народила шляхом кесарського розтину двох діток, це був хлопчик і дівчинка. З того часу вона ходить до мене як до гінеколога на профогляди раз на рік і кожного року показує нові фотографії із усміхненим обличчям, каже: оце ваше лікар не повезло і, не, і неможливо. Тому на даний момент дітки ростуть, розвиваються абсолютно нормально. Нагадаю ще раз, в результат вірила лише пацієнтка.